Ваші перші кроки в економічних реформах, зокрема податкових реформ. Бірат Едуард. Можемо довго говорити. Перші кроки, я вже сказав, денонсація угоди з Кіпром, щоб гроші олігархів залишалися тут. Друге, ліквідація податкової міліції, зменшить пресинг на бізнес. Третє. Ну, я вже публічно звертався ще раз до олігархів, через вас звернувся. 50% заробленого віддать державі зараз, добровільно. Так як зробили 100 американських мільярдерів. Це буде чесно і відповідально зараз. Скасувати податок на додану вартість. Він не потрібен абсолютно. Замінити податком з обороту, на якому немає відкатів. Абсолютно не потрібен. Чиста корупція на десятки мільярдів щороку. Хтось каже, що це дуже таке різке, не приймуть. Може, забули, як я пропонував скасувати техогляд на приватний транспорт. Казали теж, що це неможливо, бо неможливо. Скасували? Ніхто не проходить. І що, трупи на дорогах? Ні, це була чиста корупція. Так само і тут. Скасуємо і далі. Я можу продовжувати. Головний принцип, ви знаєте, от зараз, якщо пройдемо по місту, побачимо, скільки філіалів різних контрольних органів, понад 60, які перевіряють бізнес або дають дозволи. Повірте мені, якщо їх половину завтра зачинить, просто на замок, то місто не помітить потері героя. А підприємці вздохнуть з полегшенням. Половина з них абсолютно не потрібні. Ці речі можна і треба робити.